Розгляд кримінального провадження у справі так званих охоронців клану Балог розпочали в Мукачеві. Сьогодні відбулося судове засідання стосовно охоронної фірми «Форт» у Мукачівському міськрайонному суді. дев'ятнадцять охоронців обвинувачують у скоєнні кримінальних правопорушень щодо перешкоджання роботі мукачівських міських обранців та опору працівникам правоохоронних органів.
З участю прокурора Лазорка, представника потерпілих адвоката Резуненко, перерахованих секретарем судового засідання обвинувачених та їх захисником Тричинець. До початку розгляду заяви судовий розпоряд... справи судовий розпорядник ознайомив учасника процесу з правами та обов'язками, передбаченими цим кодексом, вручивши відповідні копії про права та обов'язки.
Нагадаємо, події мали місце двадцять третього березня двадцять другого року. Тоді на чергове сесійне засідання Мукачівської міськради не змогли потрапити чотири депутати. Люди спортивної зовнішності, які представилися охоронцями фірми «Форт», за вказівкою одіозного нардепа Віктора Балоги силоміць не допустили депутатів до сесійної зали Мукачівської міської ради. Тоді зухвалих порушників на місці затримала поліція.
Закарпатська поліція затримала групу зловмисників, які вчинили конфлікт у Мукачівській міській раді. Мова йде про дев'ятнадцятьох агресивно налаштованих осіб, які не реагували на вимоги негайно припинити порушення публічного порядку, вчинили спробу перешкодити роботі правоохоронців та намагалися напасти на працівників поліції. Всіх зловмисників затримали та доставили до районного управління поліції. Їхні дії слідчі кваліфікували за частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Поліція наголошує, що на будь-який злочинний супротив законним вимогам працівників правоохоронних органів на зловмисників очікує жорстка і негайна реакція. Кожен, хто у період воєнного стану наважиться на порушення порядку, буде покараний за всією суворістю закону.
Сьогодні всі сторони зібралися в судовій залі Мукачівського міськрайонного суду. Відтак адвокат потерпілих мукачівських міських обранців на початку підготовчого засідання подав клопотання про перенесення судового розгляду.
У зв'язку з тим, що я вчора уклав угоду із чотирма потерпілими, у мене є заява про вступ у якості представника потерпілих Шутко, Ілько, Чубенко і Сушаніна. Також я заявляю цю заяву і прошу суд її розглянути про можливість допуску, допуску мене як захисника, тому що також мені можуть бути заявлені відводи і все таке інше. І у випадку позитивного задоволення цього заяви у мене є клопотання про надання мені можливості ознайомитися з матеріалами справи.
Суддя Мукачівського міськрайонного суду Віктор Гейруш розглянув та задовільнив клопотання захисника. Заперечень з боку адвоката обвинувачених Наталії Тричинець, також самих охоронців фірми «Форт» не було.
Звичайно, що йому потрібно ознайомитися і висловити свою позицію.
Зрозуміло, що ми би хотіли якнайшвидше продовжити розгляд, але повинні дотримуватися процесуальних прав учасників.
Наступне засідання, де відбудеться підготовче провадження у кримінальній справі, призначили на чотирнадцяте листопада.